Все, стартую на Львів. Що? Все. Все. 19. Стартуємо на Львів. 27 квітня, без 10 8 вечора. В мене відправляється потяг Одеса — Львів, і я їду до Львова, а в 7 ранку в мене завтра автобус, і я виїжджаю в тур. І це для мене вперше. Я так давно мріяла про це, так що сподіваюсь, мені сподобається. Але куди я поки не скажу. Буде така інтрига. Туман стелиться. Ну що, все? Далі, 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 поїхали. Ну що, я вже на вокзалі. Тут мене зустрічають фонтанчики. Це Львів, я до тебе приїхала. Ось ЖД вокзал. Поїхали вже. Чудово. Я відправляюсь в справжній подорож. Так що зараз будемо шукати автобус, бо я їду далі. Все, нарешті знайшла.
Автобусі ми швиденько пройдемо кордон. І, звичайно, на сьогодні запланований Краків.
Якась будівля. Що це таке?
Це мій автобус. Зараз у нас зупинка, і ми знаходимося біля Макдональдсу. Так, зупинка на Макдональдс. Перевдягтись, і зараз ми плануємо виїхати в Краків. Я дуже сподіваюся, що буде годинка <laughs> погуляти по Кракову. І ось, до речі, Макдональдс і літня така тераса, де можна посидіти. Сподіваюся, що буде час нам на прогулянку по Кракову, бо в той тур, коли я їздила в прошлому році, в Краків ми не заїздили, не встигли, мабуть. Архітектура Кракова. Трошечки.
Віслою.
Ось Вісла.
Нам зовсім трішки залишається буквально 3 Viber груп.
Щось тут цікавеньке. Ось міст Кракова. Заїжджаємо.
10 – це час, коли ми відправляємося вже з Кракова до готелю. Нам можливо сьогодні добре приїхати в готель, завтра постаратися швидше виїхати, бо завтра зараз будемо розпочинати зразу з оглядової екскурсії. Ну і коли ми вийдемо на зупинці громадського транспорту. Ми вже трошки один одного запам'ятали, але ще недостатньо.
Ось так. Гарне місто. Гарне старовинне місто.
Виходите, кого цікавить шопінг, хто не планує йти на екскурсію, то прямо ви потім потрапили туди, куди потрібно.
Ну що, я нарешті у Кракові. Дуже гарне місто. Ось так виглядає. Ось так виглядає.